Обвинувачений у справі Ірини Фаріон відмовився свідчити, а донька вимагає п'ятнадцять мільйонів компенсації. У Львові триває резонансне судове засідання у справі відомої мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. третього вересня в Шевченківському районному суді обвинувачений В'ячеслав Зінченко відмовився давати свідчення, пояснивши це позицією захисту, та прийшов на слухання у формі футбольного клубу «Дніпро». Уперше під час засідань Зінченко напряму звернувся до доньки загиблої Софії Особи, яка виступає у справі як потерпіла. Вона розпочала свій виступ зі згадки про життєвий науковий доробок матері, а також пригадала обставини того трагічного дня. Під час емоційного виступу Софії стало зле, і саме в цей момент із несподіваною пропозицією допомогти виступив обвинувачений. «У мене є вода», – сказав Зінченко, що стало першим публічним контактом між ним та родиною загиблої у залі суду. Втім, як розповіла Софія, подальші питання від Зінченка стосувалися не справи, а її особисто. Зокрема, обвинувачений запитав, чи планувала вона його спалити, а також цікавився, як саме буде використано п'ятнадцять мільйонів гривень компенсації, які Софія вимагає через суд. У відповідь донька загиблої заявила, що вся сума, якщо їй буде присуджено, буде передана на потреби Зе Се У, зокрема на закупівлю дронів. Вона також повідомила, що отримує погрози від прихильників Зінченка, через що перебуває під охороною. Софія Особа наполягала на довічному ув'язненні для обвинуваченого, підкресливши, що те, що сталося з її матір'ю, це не лише особиста трагедія, а й національна втрата. На засідання також прибули батьки Зінченка. Його мати була присутня в залі, а батькові військовому, який понад рік служить без відпустки, не дозволили бути присутнім, оскільки він має виступати у справі як свідок. Наступне судове засідання призначене на вісімнадцяте вересня. На ньому розглядатимуть питання продовження запобіжного заходу для В'ячеслава Зінченка.